Вітаю, другий телеканал, новини двадцять п'ятнадцять. Я в студії Оксана Гнатишин. Чим день сьогодні нас тішив і не дуже, вже за мить у сюжеті від журналістів нашої інформаційної служби. Поки країна відволікається виборами, на сході далі гинуть військовослужбовці. Парламент обрали, чи під силу тепер новій раді не на словах, а ділом рятувати країну. Через виборчу кампанію українці стали менш активно допомагати армії. Щоб не було заторів і працювали графіки руху, у Львові почали облаштовувати відокремлені смуги для громадського транспорту. Перша така дорога з'явиться на проспекті Свободи від вулиці Городоцької до вулиці Гнатюка. Смугу облаштують вже до кінця тижня. Як вона виглядатиме, бачила наша знімальна група.
Відтинок від Городоцької до Гнатюка маршрутки тепер будуть просто пролітати. Для них роблять спеціальну смугу, відділену від загальної дороги. В міськраді кажуть, користь від цього і пасажирам, і автомобілістам.
Громадський транспорт, якщо він не має своєї окремої смугу, він більше створює заторів, тому що він є примусові зупинки в нього. І велика кількість громадського транспорту, коли збирається на примусовій зупинці, він, він більше створює заторів, ніж приватний транспорт. А це дозволить роз'єднати громадський транспорт і приватний транспорт на проспекті Свободи.
Не натішаться з цього водії маршруток. Досі, щоб переїхати проспект Свободи, панові Андрію потрібно було до десяти-п'ятнадцяти хвилин. Тепер цей час скоротиться вдвічі, а значить, водій зможе дотримуватися графіків руху.
Я думаю, що будуть, буде працювати. Наші водії вже так трошки більше до культурної, до європейської цей. В Європі прийнято, є повага до водіїв транспортних, таких пасажирських засобів. Я думаю, що це воно буде працювати, воно потрібно.
Перехожі заглядають на смугу. Нововведення подобається не всім.
Ну, я вважаю, що воно є і добре, і не добре. Маршруткам потрібно, щоб вони їздили не тільки маршрутки, весь транспорт, щоб рухався, особливо в час пік у Львові є проблема. А з другого боку, і стоянок нема. Машин збільшується, збільшується. Коли зійшов наш, ну, теперішній мер Садовий, йшов на вибори з тим, що буде в місті ті поверхові там і підземні парк, паркінги. Ну, вже каденція закінчується одна і друга, а про то навіть близької мови нема.
З часом таку окрему смугу для руху громадського транспорту планують облаштувати і на інших вулицях. Першочергово на вулиці Стрийській, щоб пришвидшити рух автобусів номер три А.
Найближчі до реалізації це вулиця Соломії Крушельницької. <clears throat> Там вже були прийняті рішення з комісії з безпеки руху про те, що одна смуга відводиться під громадський транспорт, але не були вжиті фізичні засоби, такі як отут. І воно не працювало. Я думаю, що там теж можна би було впорядкувати транспортний рух, встановленням таких делініаторів, і воно повинно працювати.
Смугу обіцяють закінчити до кінця тижня. Сподіваються, що автомобілісти до неї звикнуть. Якщо ж на ній паркуватимуться порушники, то такі авто забиратиме евакуатор на штрафмайданчик.
Поки країна відволікається виборами, на сході далі гинуть військовослужбовці. Так майже тиждень українські солдати були в блокаді на тридцять другому блокпості, захищаючи свої позиції за попередніми даними. Там загинуло десять бійців Нацгвардії. Тепер українці сподіваються, що вже нова Верховна Рада допоможе країні вирішити ситуацію в зоні АТО. Більше у сюжеті.
тридцять другого блокпоста уже не існує, а всіх солдатів, які захищали рубежі поблизу населеного пункту Сміла, вивели у безпечне місце. Вони майже тиждень перебували в оточенні бойовиків, та попри перемир'я бойовики продовжують обстрілювати позиції українських військових.
Неконтрольоване терористичне збройне формування обстріляло наші позиції в районі Донецького аеропорту, поблизу Дебальцевого та на півдні зони АТО. В районі Талаковки намагались штурмувати один з підрозділів сил антитерористичної операції. Атака бойовиків відбита, втрат серед українських військових в цьому бою немає. Вогнем у відповідь українські військовослужбовці знищили один танк та один автомобіль. У бойовиків є втрати у живій силі.
Уже тепер після виборів експерти покладають багато сподівань на новий парламент у вирішенні проблеми на Сході, але запевняють, кардинальних змін у протистоянні на Донбасі не станеться.
Буде сформований новий склад Комітету з питань національної безпеки та оборони, буде приділятися зовсім інша увага до фінансування, до технічного оснащення Збройних, Збройних сил України. Але поряд з тим, все ж таки визначальним чинником, як буде подалі розвиватися ситуація на сході України, залишається відношення Росії.
А Росія у вирішенні конфлікту на сході України не зацікавлена, навпаки, продовжує стягувати свої збройні сили. Так, за повідомленням групи «Інформаційний спротив», Кремль збирає на кордоні танки і спецназ, а бойовики активно готуються до так званих виборів у самопроголошених республіках, які призначили на друге листопада. Це нібито голосування Москва вже пообіцяла визнати, хоча Україна запевняє, псевдовибори можуть зірвати мирний процес урегулювання конфлікту на Донбасі. Експерти переконані, Росія виборами хоче легалізувати терористів.
Росія вкотре намагається, власне, легалізувати, у тому числі юридично визнач-, визнати ці організації, які вже і розв'яжуть руки в подальшій дестабілізації ситуації в Україні.
Про наміри Росії і далі розпалювати конфлікт свідчить і черговий гуманітарний конвой, який Кремль обіцяє направити на Донбас уже у вівторок. Щоправда, після попередньої гуманітарної допомоги у бойовиків поповнилися збройні запаси. Хоча експерти переконані, наближення зимового періоду може частково зменшити активність терористів. Але це не означає, що Путін відмовився від своїх планів прорубати сухопутний коридор до Криму. Михайло Когут та Віктор Сембратович. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Парламент обрали, тепер треба братись до діла. Передусім припинити війну на Сході. Для цього треба чітко визначитись з зовнішньою політикою. Зокрема, розібратись з Росією, бо щодня з'являється інформація про підсилення бойовиків російськими військами. Чи зможе це припинити новий парламент, далі у сюжеті?
Зовнішню політику України визначатимуть переможці виборчих перегонів – Народний фронт і блок Порошенка. А перший, як відомо, принципово ставиться до співпраці з Росією, тому і просуває вступ України до НАТО і подальшу євроінтеграцію. Якщо уряд Яценюка залишиться, то і позиція щодо Росії буде незмінною.
В нас не буде швидкого вирішення того конфлікту, який веде проти нас Росія. Це означає, що в нас є два, дві перспективи для дій: зупинити кровопролиття і продовжувати спільно з нашими ключовими партнерами Європейським Союзом і Сполученими Штатами тиснути на Кремль.
На сході України воюють російські війська, і цей факт може не визнавати хіба новоприбулий в Раду опозиційний блок. Для них Росія – це братній народ, а не ворог. Але вплинути на зовнішню політику своїми голосами вони навряд чи зможуть, навіть якщо доберуть депутатів з мажоритарників. Все одно більшість не за ними.
Це буде певною такою рукою Росії, Путіна, зокрема, в нашому парламенті, але, очевидно, вже не такою сильною. Ось тому дії Росії в такій ситуації, взагалі дії Росії передбачати дуже складно, практично неможливо. Якщо буде стабільна ця конституційна більшість, раз, а по-друге, буде усвідомлення відповідальності, тоді все буде гарно і вони тільки так, вони будуть лише словесно заважати.
Але що б не робив новий парламент, правила гри в українсько-російських стосунках і далі диктуватиме Росія. В цьому переконаний політолог Павел Мізєрін.
Конфликт этот надолго, до тех пор, пока жив и при власти господин Путин, никаких серьезных улучшений ситуации на Донбассе не будет. И от наступной Рады, там, чи позанаступной Рады Верховной этого не зависит абсолютно никак.
Поки що риторику Росії пом'якшив той факт, що до парламенту потрапила опозиційна проросійська сила. Але навряд чи вони самі вірять, що можуть через неї відчутно впливати на український парламент.
Продовження теми у нашій студії говоримо з політологом Геннадій Шипунов. В нашій студії дякую, що завітали. Пане Геннадій, як аналізували у вище наведеному сюжеті наші журналісти, політику зовнішньої України визначатимуть саме ці сили, які потрапили до парламенту, які на передових місцях, тобто Народний фронт, Блок Петра Порошенка. Тобто ми можемо говорити про те, що ці теми, про які вони говорили, напрямки, вектори, євроінтеграція, НАТО, будуть зберігатись. Чи є небезпека, що зараз політична агітація завершилась, те, що громадськість хотіла чути, вже не так важливо, і десь буде така дипломатична співпраця з Росією, чи це можливо?
Ви знаєте, ну, чітко задекларували як блок Петра Порошенка, сила чинного президента, так і Народний фронт, політична сила, яку представляє прем'єр-міністр чинний Арсеній Яценюк. Вони чітко декларували, що напрям України євро, євроінтеграційний є незмінний. Тобто ми об'єднуємося навколо угоди про асоціацію з Європейським Союзом, ми прагнемо до більш тісної співпраці і, можливо, в перспективі інтеграції з Північно-Атлантичним альянсом. Президентська стратегія дві тисячі двадцятого року, вона так само містить в собі пункт про те, що саме в дві тисячі двадцятому році буде подана заявка на вступ до Європейського Союзу. Відтак, я думаю, що цей курс є незмінним. Звичайно, цей шлях є непростим. І тут, як ви слушно зауважили, більш таким важливим питання є подальшої, подальших відносин з Російською Федерацією. Тобто тут ми можемо говорити про те, що є певні відмінності в тональності, принаймні, яка звучала в процесі виборчої кампанії. Тобто Народний фронт будував свою виборчу кампанію на більш такій радикальній позиції щодо Росії. Це і побудова стіни, ми чули про це в виборчих роликах. І відтак зараз ми з вами, як виборці, будемо дивитися, як це буде реалізовуватися, тобто подальша співпраця з Російською Федерацією. При всіх негативних моментах треба говорити про те, що без дипломатичного вирішення конфлікт, який ми зараз маємо на території нашої країни, неможливо вирішити.
Тобто і дипломатичний з Росією в тому числі.
Звичайно, тобто це не тільки мова зброї, не тільки мова гармат, танків, але це і дипломатична зброя. Єдине, що тут багато критики було відносно тих мінських домовленостей, відносно того так званого перемир'я, перемир'я, яке було укладено. І, зокрема, це такий один із основних пунктів критики, зокрема, з боку Народного фронту. Тобто зараз, після того, як буде сформований новий уряд, ми можемо побачити якусь певну зміну і на дипломатичному фронті щодо Росії. І тут важливий момент, про який треба згадати і мати на увазі. Десь, якщо не помиляюсь, тижні три тому, ну, до місяця часу, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров в одному із інтерв'ю чітко заявив, що більш зручний якби, Партнер в перемовинах на сьогоднішній момент для Росії є президент Порошенко, і він дивується, от що сталося з Арсенієм Яценюком, тобто в часи, коли Арсеній Петрович був міністром закордонних справ України, як каже Сергій Лавров, він був таким більш приємним співрозмовником для них. Тобто ми бачимо чітко, що от таку більш радикальну позицію Арсенія Петровича відчувають, власне, і в Росії.
Як на вашу думку, чи матиме вплив опозиційний блок на, на зовнішню політику?
Ви знаєте, я, ми можемо говорити про те, що, звичайно, вони певним чином можуть формувати там порядок денний в політичному просторі України, вони можуть порушувати якісь питання щодо більш такої гнучкої політики в стосунках з Росією, але це, як власне випливає з самої назви, це є опозиційний блок, тобто вони не визначатимуть зовнішню політику України.
Гаразд, Павел Мізерин, це російський політолог, можливо, ви чули, нещодавно наші журналісти спілкувалися, заявив, що що б не робив новий парламент, все одно політику диктуватиме Росія. Запитання, ну не будемо питати, чи це так, а що робити, щоб це було не так?
Ну, ви знаєте, можливо, це таке, ну, досить категорична заява, і, е, звичайно, ми можемо говорити про певний ступінь впливу, якщо говоримо про е, Верховну Раду восьмого скликання, про десь можливий вплив на деяких депутатів, майбутніх депутатів опозиційного блоку. Але я не думаю, що, власне, через, от, саме через опозиційний блок якось буде Росія значно впливати на зміну зовнішнього вектора. Тут, знову ж таки, як ми з вами говорили на початку розмови, все ж таки погоду робитимуть президентська сила, президент, прем'єр-міністр та, та політична сила Народний фронт, яка представляє, власне, прем'єр-міністра.
Гаразд, виникали також і думки, що і в цих партіях можуть бути люди, які можуть десь приховано, латентно лобіювати питання, які не дуже є корисними Україні. Тобто, можливо, ви аналізували список?
Ну, ви знаєте, зараз, ви знаєте, можливо, такі люди і є, тобто нічого ідеального нема в цьому світі, але виходячи з того, що до цього скликання парламенту, до цього складу парламенту прийшло достатньо багато людей, які пройшли Майдан, які перебували на Сході в зоні проведення так званої антитерористичної операції, то ми можемо говорити і про наявність контролерів, які будуть контролювати ці процеси, які будуть це виносити на суспільне обговорення, на громадське обговорення.
Угу, десь цей стримуючий фактор.
Ну і зрештою, нам не треба забувати, що от Вже скоро ми будемо відзначати річницю початку Революції Гідності, Євромайдану. Ми можемо бачити, як різко суспільство реагує, я впевнений, буде реагувати на такі, знаєте, різкі діаметрально протилежні коливання в зовнішній політиці України.
То громадськість не дасть це.
Тобто громадськість так, і як я і казав, тобто ми маємо дуже такий показовий приклад, що може бути з тими політиками, які неадекватно реагують на виклики суспільства і на запити суспільства.
Раз дякуємо за ваші роз'яснення. Геннадій Шипунов, нагадую, нашій студії політолог. Ми повертаємось до новин. Вибори закінчилися, а війна триває. Через виборчу кампанію українці стали менше активно допомагати армії. Хлопці на передовій вже відчувають на собі південний зимовий клімат. Вночі мороз до мінус п'яти, не гріє сонце і вдень. Якщо військові до зими готові краще, то бійці Нацгвардії мерзнуть у ще літніх куртках і чекають на засоби обігріву. Про допомогу армії далі.
Вони на вибори не йшли, зате напекли домашнього печива і влаштували аукціон на подвір'ї школи. Гроші від солодощів передали бійцям Нацгвардії. Так учні шістдесят третьої львівської школи назбирали для хлопців в АТО п'ять тисяч гривень.
Кожен з учнів від першого по одинадцятий клас готував якісь солодощі, і потім люди, прості прохожі, або навіть вчителі ходили і купували в нас. Не купували, там не було значної ціни, вони брали трошки, але кидали набагато більше.
Ну, ніхто не очікував, що ми прода-, ну, що ми продамо все солодке і що ми назбираємо дійсно таку досить значну суму, це більше п'яти тисяч гривень. Хочу сказати, що учні від першого по одинадцятий клас долучилися до цієї акції і вони дійсно намагалися докласти частинку себе. Ми всі цілком усвідомлюємо, що ми робимо, тому що ми розуміємо, що для наших воїнів, для наших патріотів важливо знати те, що ми про них не забуваємо.
Бійці Нацгвардії допомогу від дітей прийняли зворушено. Кажуть, якщо про них дбають діти, все буде добре.
Що Україна буде, якщо в нас є такі діти, якщо в нас є таке майбутнє.
П'ять тисяч насправді гроші не маленькі. За них можна придбати один електрогенератор. Крім того, зараз на передовій хлопцям потрібно багато теплих речей і медикаментів.
Потрібно більше теплих речей, по можливості обігрівачів, електрогенераторів, якби, тому що там треба теж нема де підключитись, щоб заряджати мобільні телефони, наприклад, чи включати обігрівачі, щоб просушувати весь одяг особового складу, який там знаходиться. Тому потрібно більше теплих речей і то, що може обігріти особовий склад. І крім того ж, потрібні медикаменти.
Це термобілизна, це в'язані рукавиці, шапки, зимова форма одягу, зимове тепле взуття потрібно в першу чергу. Ну і, звичайно ж, все, що необхідно для обігріву в польових умовах проживання. Це ті ж самі теплогенератори, це обігрівачі, які можуть працювати від даних теплогенераторів.
У центрі допомоги армії констатують, за час виборчої кампанії люди стали менше допомагати бійцям. Але хлопцям на передовій допомога потрібна не менше, ніж влітку. Ось списки необхідного реманенту із зони АТО. Такі списки від військових сюди надходять постійно.
Зараз трошки впала, тому що незрозуміла ситуація, вроді перемир'я, якого, якого немає. Розумієте, приходять військові. Потреба, потреба, потреба і потреба. От ті заяви, що є по телебаченню, що армія всім забезпечена, цього немає. Немає. Чому кажу немає? Тому що в мене є, я показував вам ці документи, які, з якими до нас звертаються військові.
Вони на блокпостах, вони зараз навіть не мають насосів для заправки автомобілів. Є такі насоси, вони десь в межах шістнадцяти тисяч гривень коштують, що це просто смішно, що волонтери збирають кошти їм на ці насоси. Це щоб заправляти танки, БТРи, техніку, без цього насоса техніка не заправляється. Їх в них нема. Вони є, але вони вже практично відпрацьовані, що теж просять закупляти навіть оці насоси для закачки топлива в автомобілі.
Без зимової форми, без теплих черевиків та спальників. Якщо військові Збройних сил до зими готові, то бійці Нацгвардії мерзнуть на східному морозному вітрі. Вся надія для них – це родичі та волонтери. Тому листи із проханням із зони АТО до Львова надходять постійно. Там, на передовій війни, цієї посилки чекають як порятунку. Ярина Матвій, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Чекають нашої допомоги, не будьмо байдужими. Спільно нам все під силу і ворога здолаємо. Наразі до зустрічі в новинах двадцять п'ятнадцять від нашої інформаційної служби.